У водоймах України з першого листопада встановлено заборону на вилов риби у зимувальних ямах, повідомили в Мінагрополітики. А ще там запланували рибну реформу. Про це, а також про можливі ціни на рибу поговоримо з Віталієм Головнею, заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Е, пане Віталію, вітаю наживо в ефірі марафону. Е, Отже, ми аналізували
Так, доброго ранку, Україну, вітаю.
Аналізували стан постачання риби, з'ясували, які фактори на це впливають. І ось, зокрема, ця заборона з першого листопада, очевидно, додатково також впливатиме на ціну. Тож, яких цін чекати найближчим часом?
Доброго ранку, Україно, вітаю. Е, хочу сказати, що <clears throat> ця заборона, вона щорічна і вона е, відбувається в превентивних заходах для того, щоб зберегти е, виснаження е, живих природних ресурсів. Е, як і кожного року, е, я думаю, що е, промислові рибалки і будь-хто готовий до цього був, що буде закриття е, лову в зимувальних ямах. Тому, е, звичайно, цього року нам е, війна підкоригувала ціни на рибу і рибопродукти, збільшився е, експорт. Але е, хочу сказати, що якщо в цьому році у нас є проблеми з виходом і з виловом, то ми збережемо, і ми вже спостерігаємо, науковці кажуть, що на наступний рік, за цей рік дуже гарно пройшла минулого року зимівля, відбувся дуже гарно нерест, тому на наступний рік ми вже бачимо, що буде максимальне збільшення живих природних ресурсів, і в наступному році буде стільки риби, що вона буде набагато дешевша після того, як буде мирний час. Наразі маємо ситуацію форс-мажор.
Так, і очевидно, що ці ціни до, до весни, принаймні, вони будуть триматися на якому рівні? Чи ви прогнозуєте значне зростання ціни, чи все ж таки ці ціни вже і так кусаються, тому попит буде обмежений, можливо, це не дозволить їм зростати далі?
І я думаю, що ці ціни вже так і будуть, тому що це щорічна тенденція. Кожного першого листопада закривався вилов в зимувальних ямах, і з настанням холодів, так, у нас замерзають водойми. Тому і так, і так їх не буде, тому буде імпорт певний, звичайно, буде впливати курс на імпортну рибу, але у нас можливості як такої природньої не буде виходити на лов і здійснювати його. Тому я думаю, що десь на такому рівні вони протримаються до весни, а весною я впевнений, що ціни впадуть значно, тому що є значне збільшення популяції риб.
А от у вас в міністерстві зараз розробляється так звана рибна реформа. В чому вона полягає, в чому її суть, як вона буде реалізовуватися? Можете повідомити деталі?
Так, я вам хочу сказати, що, на жаль, мабуть, це остання галузь в Україні, яка вже десятками років не реформувалася. Зокрема, перші і останні два законопроекти, які були прийняті в рибній галузі, це були прийняті ще у дві тисячі дванадцятому році. Після того, як таких змін законодавчих не було. А якщо ми візьмемо правила любительського рибальства, так вони взагалі написані ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а деякі зміни були внесені в дві тисячі третьому та дві тисячі четвертому роках. Тому ви розумієте, що там навіть застарілі терміни, застаріла законодавча база. І це вже час, звичайно, щоб проводити реформу рибної галузі, я думаю, зараз. В чому вона полягає? Хочу сказати так, що основною е, такою новелою це буде, що ми вводимо електронну систему загальнодержавного управління рибною галуззю. Тобто, по суті, кожен суб'єкт господарювання матиме свій кабінет е, в електронній системі, і так само любитель рибалка, будь-хто е, повинен буде зареєструватися в даній системі для того, щоб офіційно і легально здійснювати ту чи іншу господарську діяльність або вилов риби.
Скажіть, будь ласка, от я пам'ятаю деякі приклади, читав статті по світовій економіці, що деякі країни піднялися, скажімо, зробили ставку на аквакультуру і піднялися на цьому досить суттєво в економічному плані. І чи ось ця реформа, вона буде досить кардинальною, і чи вона відкриває якісь перспективи розвитку аквакультури, скажімо, з вирощування тих же мідій, вирощування якихось дорогих видів риб, які могли б і нашу економіку суттєво підтримати, адже це теж те, що нам дуже потрібно.
Так, звичайно, ви дуже чітко, скажімо так, підкреслили те, що в Україна якраз відстає в розвитку аквакультури, тому що якщо ми візьмемо загальний світовий досвід, то це п'ятдесят два відсотки від загального добування вилову живих природних ресурсів, тобто риби у всіх країнах. В Україні це десь сімнадцять-двадцять один, тому ми значно відстаємо. І, звичайно, що ця реформа націлена на те, щоб створити максимально комфортні умови і інвестиційно привабливі для того, щоб у нас розвивалася аквакультура та марикультура. Зокрема, у нас вже є вперше в Україні ми вже прийняли постанову щодо марикультури, тобто ви вже на сьогодні можете на аукціоні придбати акваторію Чорного моря для того, щоб там здійснювати господарську діяльність, зокрема там розводити мідії, креветки, устриці, тобто вже є така можливість, і навіть до нас вже звертаються суб'єкти господарювання для того, щоб цікавляться, коли можна буде вже брати участь. Звичайно, що нам, на жаль, забороняє зараз ну, замінування моря. Як тільки відкриється, я впевнений, що це буде дуже серйозний поштовх. Також у нас з депутатами поданий законопроект інвестиційний, який теж дуже цікавий. Там е, надаються можливості для розвитку садкового господарства, це аквакультура саме, а також розвитку С Т Р Г.
Дякую дуже. Будемо чекати на нашу перемогу, на розмінування і на, скажімо, рибний клондайк у Чорному морі. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Віталій Головня в нашому ефірі розповідав про тенденції зміни цін, цін на рибу і про реформу рибної галузі України.